Іван-царевич та Сірий вовк. Був собі цар, і було в нього три сини. Якось він помітив, що в його улюбленому саду хтось щоночі краде золоті яблука. І відправив тоді цар своїх синів яблуню вартувати. Першим вирушив старший син. Побродив він уночі садом та й заснув. Уранці прокидається, а кількох яблук не вистачає. Пішов середній брат вартувати, те ж саме сталося. Ось прийшла черга молодшого сина, Івана Царевича. Ходить він навколо тієї яблуні, ходить, але спати не лягає. Раптом бачить, прилетіла жар-птиця та й клює собі золоті яблука. Підкрався Іван-царевич до жар-птиці і ухопив її за хвіст. Та вона вирвалась і лишилась в нього в руці тільки одна пір'їна. На другий день царевич показав те перо батькові. Цар узяв пір'їну, покликав усіх синів та й говорить: «Любі мої діти, поїздили би ви білим світом, може, й натрапили б десь на ту жар-птицю». Брати вклонилися батькові, посідали на своїх добрих коней і роз'їхалися в різні боки. Чи довго, чи недовго їхав Іван-царевич, але втомився й спати ліг. Прокидається, аж коня немає. Шукав його царевич, шукав, проте знайшов лише кісточки. Зажурився добрий молодець. Як же йому тепер далі їхати? Раптом біжить до нього сірий вовк. Це я твого коня з'їв, але ти все одно не дістався б на ньому до жар-птиці. Лише я знаю, де вона живе. Сідай мені на спину, я тебе туди відвезу. Стрімко помчав сірий вовк. Не минуло й години, як добігли вони до володінь царя Афрона. Вовк і каже Іванові царевичу: «Перелізь через стіну і побачиш терем, а на ньому віконце. На тому віконці стоятиме золота клітка із жар-птицею. Птаха бери, але клітку не чіпай». От Іван-царевич переліз через стіну, поклав жар-птицю за пазуху, але задивився на клітку. Очі в нього так і загорілися. Гарна, золота, як таку не взяти? Однак тільки-но доторкнувся він до клітки, як пішов тим садом дзвін передзвін. Сторожа схопила Івана Царевича та відвела до свого царя. Цар Афрон побачив його, розгнівався. Оце сором, царський син красти прийшов. А що ж, коли ваш птах наш сад обкрадав? От якби ти прийшов до мене й попросив по совісті, то я б його тобі так віддав, а тепер пущу про тебе скрізь недобру славу. Та нехай, якщо зробиш мені послугу, я тобі пробачу. У царстві царя Кусмана є кінь золотогривий. Як приведеш його до мене, тоді й подарую тобі жар-птицю разом із кліткою. Засмутився Іван-царевич і розповів про все сірому вовкові.
Посварив його сірий вовк, але привіз до тієї фортеці, де стояв золотогривий кінь. Навчив, як того коня вкрасти, та наказав повода золотого не брати. Але й тут царевич не втримався, і тієї ж миті схопила його сторожа та відвела до царя Кусмана. Той подивився на Івана Царевича та й говорить: «Бач, за яку дурницю взявся, коня красти. Та ж на цей простий холоп не погодиться. Гаразд, прощу тебе, якщо станеш мені в пригоді. У царя Далмата є дочка Олена Прекрасна. Укради її та привези до мене, а я віддам тобі коня із вуздечкою». Сів Іван Царевич на сірого вовка, і помчали вони до царя Далмата. Приїхали, а вовк і каже: «Цього разу я тебе не пущу, сам піду, а ти поки назад повертайся, я тебе потім дожену». Сірий вовк перестрибнув через стіну та й до саду. Сховався за кущем, дивиться, вийшла Олена Прекрасна зі своїми нянечками погуляти. Гуляла вона, гуляла та й відстала від нянечок. Тут її сірий вовк і вхопив. Перекинув через спину і навтьоки. Іде собі Іван Царевич і раптом бачить, доганяє його сірий вовк, а на спині вовка сидить Олена Прекрасна. Дуже зрадів парубок, проте згодом замислився. Шкода йому стало таку красуню на коня міняти. До того ж і царівна його вподобала, бо він був до неї дуже ласкавий та приязний. Зрозумів усе те вовк і каже Іванові Царевичу: «Сховай Олену Прекрасну, а я перетворюся на неї, і ти відведеш мене до царя Кусмана». Так вони й зробили. Сховали царівну в лісовій хатинці, а потім вовк перекинувся через голову та зробився точнісінько Олена Прекрасна. Цар Кусман подякував Іванові Царевичу за наречену та віддав коня. Уранці встає, а на подушці вовча пика замість молодої дружини. Злякався цар, а вовк утік. Так само було й у царя Афрона. Вовк обернувся на золотогривого коня, а Іван Царевич отримав за нього винагороду – жар-птицю в золотій клітці. Нарешті прийшов час їм прощатися. Вклонився царевич сірому вовкові та подякував йому від щирого серця. А той каже: «Не навіки прощайся зі мною, бо я тобі ще стану в пригоді».
Іван-царевич гадає собі: де ж ти мені, вовче, ще знадобишся? Усі мої бажання здійснилися. Сів він на коня, узяв клітку із жар-птицею, посадив поряд із собою Олену Прекрасну і вирушив додому. Їде царевич і зустрічає нарешті своїх братів, а ті побачили, що він не з порожніми руками вертається, і позаздрили йому. Щойно заснув Іван-царевич, брати вбили його, забрали жар-птицю, посадили Олену Прекрасну на золотогривого коня і суворо наказали: «Удома нічого не розповідай». От біжить сірий вовк лісом, аж бачить, лежить Іван-царевич мертвий. Дістав тоді вовк живої води, бризнув нею на царевича та й ожив. «Ох, каже, як міцно я спав! Ще б пак, коли б не я, ти б зовсім не прокинувся», відповідає вовк. Сів Іван-царевич сірому вовку на спину і дуже швидко догнав братів. Ті саме сперечалися, хто з них має одружитися з Оленою Прекрасною. Побачили вони Івана-царевича живим, злякалися та побігли геть. Більше їх у рідному царстві ніхто не бачив. А Іван-царевич до батька поїхав. Як же зрадів цар, коли побачив молодшого сина із жар-птицею, конем і красунею нареченою. Незабаром одружився Іван-царевич з Оленою Прекрасною, і стали вони жити й горя не знати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.